Пане Олеже, а скажіть, на вашу думку, чи потрібно нам переходити на військові рейки за прикладом Росії? Що це буде означати для звичайного українця? Для мене, для моєї мами, для, для нашого режисера, просто для звичайних людей?
Ні, ну дивіться, я би не порівнював Україну і Російську Федерацію. Ми є незрівнянні, що стосується економічного потенціалу. Ну, як би нам неприємно було це чути, але так воно є. Російська Федерація за два роки війни отримала від продажу енергоносіїв і інших своїх експортних товарів по експорту більш, більше шістсот мільярдів доларів. Ну, ми усвідомлюємо цю цифру, правда? Вони на, наступ... на цей рік заклали в себе в бюджеті сто двадцять мільярдів доларів на війну. Ну, Україна в кращому випадку сорок. Це якщо все вдасться профінансувати, один і сім трильйона. Російська Федерація на сьогоднішній момент має сто тридцять п'ять мільйонів населення. Україна тридцять. Ну, з врахуванням тої кількості людей, яка виїхала за межі України. тридцять, двадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять по-різному оцінюється. Трудовий потенціал України на сьогоднішній момент становить десь порядку, ну, по різних оцінках. Е- Київська школа економіки малює дванадцять з половиною мільйонів чоловік. Ми вважаємо, що десь на рівні тринадцять з половиною до чотирнадцяти мільйонів, але суть не в тому. У нас з вами десять з половиною мільйонів пенсіонерів. А в бізнесі сьогодні працює шість з половиною мільйонів чоловік. І три мільйони людей, що фінансуються з державного бюджету, в тому числі вояки. Тобто, е, задіяних на сьогоднішній момент у нас з вами десь порядку дев'яти з половиною мільйонів до десяти на десять з половиною мільйонів пенсіонерів. Ну, а реально додану вартість шість з половиною роблять. Тому, коли ми з вами говоримо про, е, в якості ремарки, пам'ятаєте, президент казав, що нам для того, щоб найняти, ну, по суті, це найом, але все рівно мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, мені треба, каже, за плечима ще мати три мільйони платників податків. Ну, це правда. На одного мобілізованого треба шість людей, які платять податки. Так от, це не з тих шести з половиною, це треба додатково ще три мільйони платників податків отримати. А ми весь час говоримо три мільйони платників податків. Це ж не просто так людина сьогодні прийшла і завтра почала платити податок. Їй ж треба створити робоче місце, правда?
А кожне робоче місце реально сьогодні коштує десь порядку двадцяти п'яти-тридцяти тисяч доларів. Тобто має прийти інвестор і створити людині робоче місце, її найняти, і вона почне працювати, тоді вона почне створювати додану вартість. Ну, тобто це не так просто і не так легко. Але вертаючись до вашого запитання, Російська Федерація сьогодні, вкладаючи достатньо великі гроші в бюджет на воєнні видатки, різко збільшила загальний обсяг замовлень в державному оборонному замовленні на машинобудівні підприємства для виробництва зброї. При цьому я не думаю, що вони будуть робити додаткову мобілізацію, тому що в них ситуація є докорінно інша. В них настільки бідне населення, особливо в тих віддалених від центру суб'єктах федерації, і воно настільки обвішане різного роду кредитами, що фінансові програми сприяння залученню контрактників в російську армію сьогодні працюють е, таким чином, що їм не потрібно проводити додаткову мобілізацію. Особливо, що врахувати, що ці мобілізації є надзвичайно непопулярні серед російського суспільства. І та часткова мобілізація, що вони проводили, призвела до того, що там більше мільйона робочих рук втекло з Російської Федерації. Тому прямих, е, я би сказав, паралелей я би не проводив. Україна знаходиться в унікальній ситуації. Ми не отримуємо цих грошей по імпорту. У нас від'ємний сальдо торгівельного балансу тридцять чотири мільярди доларів. Дуже паскудна цифра. Поясню, щоб ми зрозуміли з вами. Ми отримали сорок мільярдів доларів макрофінансової допомоги. Ми ті гроші роздали людям. Люди, отримавши ті гроші, побігли в магазини і почали висловлювати платоспроможний попит на товари. Так як українське виробництво внутрішній ринок забезпечити не може, ми з вами почали різко нарощувати імпорт. Ну, от, зокрема, от той алкоголь, про який я казав.
Про алкоголь, зокрема, так.
Так. І ми з вами купили імпорту на тридцять чотири мільярди доларів більше, ніж продали на експорт наших експортних товарів, зокрема зерна. Тобто ми отримали сорок мільярдів від наших партнерів і тридцять чотири мільярди їм повернули у вигляді закупи їх експортних товарів. Товарів автомобілів, алкоголю, айфонів. Це про те, що говорив міністр фінансів, коли казав, що, слухайте, нам треба починати обмежувати споживання, тому що ну, ми практично все те, що в них отримали, їм віддали назад.
Е, перше, що в дійсності ми, от ви запиталися, а чи варто переводити економіку на воєнні рейки? Ну, поки нас заливають макрофінансовим забезпеченням, політики е, робити непопулярні для суспільства речі не будуть. Ну, ми ж розуміємо це з вами, так? Поки нам дають гроші, ну, ніхто ж не думає, що їх треба буде повертати, правда? Це там десять, двадцять, тридцять років там по кредитах Євросоюзу. А вони ж думають своєю каденцією. Ну, правильно, так? Так от, в рамках їх каденції повертати грошей не треба буде. А політичну відповідальність треба буде нести вже. А що таке переведення економіки на воєнні рейки? Перше, це є централізація всіх фінансових надходжень в одних руках. Ну, тобто ми маємо на сьогоднішній момент територіальні громади, які мають свої бюджети, які з тих бюджетів фінансують те, що вони вважають за потрібне. Зокрема, благоустрій, перекладання бруківки, асфальтування доріг. Чи потрібно це у війні?
Ну, напевно, що ні.
Напевно, що ні. Так от, для того, щоб не було таких речей, перший крок переведення економіки на воєнні рейки – це коли всі абсолютно податки, і місцеві, і центральні, надходять до центрального бюджету. А фінансування видатків місцевих громад відбувається за рахунок реверсних дотацій. І представники місцевих громад з розрахунками, з поясненнями, зі сльозами на очах їдуть в Міністерство фінансів і доказують, що їм треба такі-то гроші, щоб профінансувати лікарів-вчителів в таких-то межах, і їм треба таку-то суму для того, щоб профінансувати житлово-комунальне господарство. Все. Ні на що більше їм грошей не дадуть. І, безперечно, їм ніхто не буде давати гроші на триста, чотириста, п'ятсот відсотків премії е, голові територіальної громади. Ну, не буде давати. Тому що Міністерство фінансів буде їм е, пити кров тазиками для того, щоб дати менше грошей. Цей крок популярний, та не приведи Господи. Давайте ми згадаємо, що було, коли е, Міністерство фінансів зажадало частинку е, податку на доходи фізичних осіб від військовослужбовців перевести в центральний бюджет. Скільки було, вибачте, будь ласка, заяв місцевих політиків про хрест на децентралізації, там, тра-та-та. Але давайте ми згадаємо, що яка децентралізація може бути в період війни. Війна – це взагалі командно-адміністративна економіка. Вона завжди була такою, хто не знає. І в Сполучених Штатах Америки, і в Великій Британії в період Другої світової війни не було ніякої, вибачте, будь ласка, фінансової демократії.
Ну, бачите, тут вже і в людей виникають питання. З однієї сторони, ми всі збираємося на дрони, на тепловізори, на автомобілі, а органи місцевого самоврядування перекладають бруківку або будують спорткомплекси за дев'яносто мільйонів гривень. Питання, для кого спорткомплекс, для кого дороги, коли в нас в країні війна і треба допомогти хлопцям, які немає в Україні жодної О Т Г, яких є понад тисячу, де би не було представників тої чи іншої громади, того чи іншого села, чи селища, чи містечка, які зараз захищають країну на фронті.
Ну, дивіться, ви абсолютно правильно сказали, тобто перший крок переведення економіки на воєнні рейки – це є централізація всіх фінансів в одних руках. Другий крок – замороження соціальних стандартів. Ну, тобто в нормальній воєнній економіці не може бути підвищення виплат на соціальні потреби. Ну, не може бути. Ну, правда. Ну, от не хочемо, не хочемо, але так є. Третій момент. Напевно, теж дуже непопулярний, але контроль за імпортом. У двадцять другому році, на початку, тоді, коли у нас були проблеми з валютними резервами Національного банку України, були введені комісії, які дозволяли проплачувати тільки критичний імпорт. В тому критичному імпорті точно не було алкоголю, точно не було автомобілів, айфонів і, так, і всього останнього. Ну, тобто, ми не можемо отримувати макрофінансову допомогу, а потім її віддавати назад. Тому що ми веземо по імпорту все, що нам заманеться.
Mm.
Ні, має бути достатньо жорсткий контроль. Четвертий момент. Контроль за валютними операціями. Він же був і під тиском суспільства, під тиском наших партнерів Національний банк зняв практично будь-які валютні обмеження. Але чим менше ви отримуєте макрофінансової допомоги, тим менше у вас грошей лишається у валютних резервах. Чому? Тому що на сьогоднішній момент єдине джерело надходження валюти в країну і єдине джерело формування валютних резервів – це макрофінансова допомога. У когось є сумніви з цього приводу? Ні, немає. Тому, якщо ми з вами почнемо менше отримувати макрофінансової допомоги, у нас почне стрімко убувати валютні резерви. Для того, щоб валютні резерви стрімко не убували, нам треба контролювати валютний ринок. Це четвертий непопулярний крок дуже, коли буде обмежені валютні операції. Ну, тобто, Далі йде е, питання, пов'язані із державним оборонним замовленням, з переорієнтацією е, коштів е, на м, виробництво зброї. Тут є дуже багато проблем, на жаль. І я вам хочу відверто сказати, я, напевно, не скажу дуже великої таємниці, але скажу, що у нас на сьогоднішній момент є такі підприємства Укроборонпрому, які, наприклад, не можуть на сьогоднішній момент е, поставити свою продукцію е, на Збройним силам України, тому що Збройні сили України, тому що Міністерство фінансів не оплачує вже виготовлену продукцію.
На фронт.
Тобто у нас на сьогоднішній момент є, особливо по броньованій техніці, стоять вироблені, вироблені вже зразки техніки, які не оплачуються. Так от, е, боєприпаси, снаряди оплачуються в повному обсязі, а е, броньована техніка стоїть. До речі, про це сказав е, міністр, е, міністр техпрому. Чому? Тому що не вистачає грошей. Тому що тих один і сім трильйона, які ми збираємо з нашої країни, які повністю йдуть на війну, їх не вистачає для того, щоб повністю закупляти зброю. А ми з вами розуміємо, дивіться, е, ну от е, Україна замовила там сорок тисяч снарядів від Рейнметалу постачанням е, кінець двадцять четвертого року. Що таке сорок тисяч снарядів? Скажіть мені, будь ласка. Два-три дні бойових дій. Тобто ми надзвичайно сильно сьогодні зав'язані на подібні речі. І ще одне, напевно, також треба сказати, що е, виробництво зброї без технічної документації неможливе. Правильно? Е, яка технічна документація є в наявності в Україні? Технічна документація на е, радянські зразки зброї. Е, все те, що йде сьогодні по натівських стандартах, в Україні технічної документації нема. Тому е, і президент, і уряд говорять про те, що ми готові, розпочинаємо в колаборації з нашими партнерами виробництво зброї. Чому саме в колаборації? Тому що вони нам надають технічну документацію. Ті самі скандинавські країни, ті самі поляки. По-різному можна до них ставитися, але в тій царині вони нам допомагають. Е, ті самі британці, німці. Без технічної документації ви нічого не зробите. А е, стандарти НАТО, вони суттєво відрізняються від стандартів, по яких вироблялася зброя в Радянському Союзі. Тобто це теж є питання дуже суттєве. І ну, коли ми з вами говоримо про мільйон дронів, які потрібні Збройним силам, ми ж розуміємо з вами, що Україна не виробляє елементної бази.
А ця елементна база купляється на AliExpress. Ну, вибачте, паскудно такі речі говорити, але тим не менше. І виробляється це все в Китаї, в тій чи іншій мірі. А в нас воно збирається е- крупновузловою зборкою. І тепловізори ми з вами не виробляємо. Ми отримаємо їх з Чехії в розобраному вигляді, збираємо тут і кажемо, о, тепловізор українського виробництва. Та нічого подібного. Ми що, хіба на сьогоднішній момент робимо оптику? Ні, не робимо. Тому виробництво зброї – це питання надзвичайно складне. І коли ми з вами говоримо, от давайте збільшимо державне оборонне замовлення, то там теж є певні складнощі, пов'язані з започаткуванням цього виробництва. Ну і ще одне. Та, у нас з вами є безробіття, але попробуйте на сьогоднішній момент знайти станочника високого розряду в Україні.
Це саме стосується слюсара, токара, електрика, робочі спеціальності.
Так, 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 так. Так, попробуйте знайти високого рівня кваліфікації робітничу професію.
Так.
Немає. Чому? Тому що в Україні повністю, вибачте за прямоту, було знищене та професійно-технічна освіта.
Знищена вся освіта.
Ну немає її зовсім. І тепер знайти е, спеціаліста, ну хіба якогось е, старічка знайти, та, там шістдесят.
Ну і то, давайте чесно, технології пішли далі. Він буде знати ази основи, але, ти, ну, але він буде не профпридатний по технологіях.
Так? От, власне, оті речі, вони суттєво обмежують можливість розгортання виробництва зброї в Україні. Коли ми з вами говоримо про Російську Федерацію, вона, в принципі, знаходиться в аналогічній ситуації. Щоб там ніхто не думав, що от вони закидали купою, е, е, скажімо, грошей і там зразу почали виробляти зброю. Ні. В них така сама проблема із елементною базою, яка вирішується не так, як в Україні. Вона вирішується, у них більше грошей просто. Вони можуть собі дозволити через сірий імпорт у американських, європейських компаній, через Казахстан, через Грузію, через Туркменістан закупляти товари подвійного використання через сірий імпорт. Ну і Китай під боком. Теж ж не просто так сидить рядом, правда? Так що вони теж вирішують це питання, але у них просто більше грошей. Це то, що я починав. У них на сьогоднішній момент в реальній дійсності набагато більше ресурсу. Тому е, війна почалася в реальній дійсності на виснаження.
І Україні об'єктивно рано чи пізно треба буде переходити на ті непопулярні речі, про які я казав. І з другого боку, ми розуміємо з вами, що доти, доки нам будуть давати макрофінансову допомогу, політики не підуть на ті непопулярні речі, тому що вони бояться. Вони бояться втратити залишки довіри від населення. А населення через єдиний марафон, через е, загальний підхід до війни перебуває в такому пороговому стані. З одного боку щось зверху літає, а з другого боку воно мене не стосується. Чисто такий, так би мовити, специфічний підхід.
З однієї сторони, нас нервує перекладання бруківки, і ми запитуємо, чому за ці гроші не купити щось безпосередньо для військових.
І то, що
А з іншої сторони, ми кажемо, ой, а в мене під будинком посипався тротуар, поміняйте.
правильно. Ну, тобто, все це говорить про те, що суспільство психологічно, в тому числі і через пропаганду, готували до дуже короткої війни переможної. І ми весь час кажемо, ми віримо в З С У, та не вірити в З С У треба, а З С У треба реально допомагати. Тому що це є дві абсолютно різні позиції. Можна собі тихо вірити і потім ходити там в спортзал, можна там не платити податки. І, вибачте, будь ласка, теж такий момент, і тут я згоден з податківцями, які кажуть, якщо у вас податкове зобов'язання на один мільйон гривень, а ви його не заплатили, але на сто тисяч задонатили в Збройні Сили України, то ви у Збройні Сили України вкрали дев'ятсот тисяч. При всій повазі.
Так.
І сумлінна сплата податків платників податків. Я не говорю про е, розкрадання державного оборонного замовлення, я не говорю про корупцію. Це взагалі окрема річ, яка взагалі, на мій погляд, потребує набагато серйознішого посилення відповідальності в рамках Кримінального кодексу. Ми з вами живемо в Кримінальному кодексі, який опрацьовувався в мирний час. Щось змінилося? Ні, нічого не змінилося. І покарання там за корупційні дії не змінилися. Вони є. Але ми живемо в війні. І вкрада, і красти в Збройні Сили України, коли там люди гинуть, тому що щось недоплачене і щось не зроблене. Ну, це, вибачте, будь ласка, державна зрада. Ну, тобто, багато речей є. Ми з вами два роки у війні, ми зараз з вами говоримо про ті речі, які мали вирішуватися в перші декілька місяців початку цієї війни.
На жаль. Пане Олеже, якщо підсумовувати, як ви опишете стан української економіки? Коротко.
Я вам скажу відповіддю, яку сказав пан Буданов на прес-конференції, коли він сидів разом з міністром фінансів. Він сказав, ми два роки воюємо за чужі гроші. Далі воно так не буде.